Всім привіт, дорогоцінні, всім гарного настрою, благословеного дня. Нехай Господь захищає на кожному місці, де б ми не були. Амінь. Ви знаєте, раніше я думав, що церква — це потрібно тільки тоді, коли йде якийсь похорон, що церква — це все про смерть, про темряву, якось так все сіро, знаєте. Але коли я почав читати Біблію і почав ходити до живої церкви духовно, я побачив, що церква — це життя. І я раніше думав, що до церкви ходять, знаєте, якісь такі типу стандартні люди, там в спідницях, там в піджачках, такі там, знаєте, в хустинках. Але диявол, він наскільки заплющує людям очі і втюхує ту релігію, що церква — це смерть. Ви знаєте, так, потрібно охайно бути одягнутим, прийти до церкви не в нижній білизні, але церква — це не про те, що там ходити в юбки там, чи ще в чомусь там, в хустки. Церква, вона дана для того, щоб кожна людина, вона могла звільнитися від своїх гріхів, розкаятися в своїх гріхах і примиритися з Богом, народитися духовно. А диявол, ви знаєте, коли я прийшов до церкви, з мене просто обсипалася вся релігія, що потрібно якось там незрозуміло приходити в якихось речах, що потрібно там цілувати ікони, палити свічки. Ісус Христос, Він цього всього не робив. Він завжди проповідував про Царство Боже, Він навертав людей до Бога, Він хрестив їх Духом Святим і робив їх своїми учнями. Тому, розумію, неважливо, в чому прийде людина до церкви, чи в якійсь спідниці, в хустки, чи в якомусь там охайному, красивому, сучасному, спортивному костюмі. Ви знаєте, можна прийти до церкви в спідниці, в хустинки, але при цьому бути злим, ненавидіти, серце не змінюється, кам'яне, блудити, там, ходити, там, матюкатися, а можна прийти в спортивному охайному костюмі, з правильним серцем, з правильним мотивом, розкаятись в своїх гріхах, присвятити своє життя для Бога. Тому, ви знаєте, диявол, він робить все задля того, щоб опорочити церкву, щоб висміяти віруючих людей. Але це все релігія, яка не потрібна Богу. Богу потрібне наше серце. І якщо я присвячую своє серце Ісусу Христу, слідую за Ним, то, звичайно, буде змінюватися життя. А якщо я буду ходити в юбки там, чи в спідниці, там, чи ще в чомусь, в хустки, але не буду виконувати волю Божу, буду просто цілувати ікони, але приходити додому і життя моє не буде змінюватися, то це мертва релігія, яка не потрібна Богу. Тому я запрошую саме тебе, якщо ти не маєш церкви, до церкви вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутим дияволом і дійсно духовно воскреснути і примиритися з Богом. Напиши мені, я обов'язково допоможу тобі долучитися до церкви.